Після кожної зливи виглядає напівзруйнований росіянами Преображенський собор. Росіяни атакували храм у ніч проти двадцять третього липня. Тоді половина собору залишалася без даху, у будівлі були порушені центральні паля та фундамент. Від такої кількості води почало і затоплювати нижній храм.
Вона тут розвивається повсюду. Тому дуже велику шкоду причиняє. Ну, ми впоралися з цією непогодою. Храм підтопило, так. І велика шкода робить те, що стіни намокають, ті, які відкриті. І вони, можна сказати, можуть від цього і е, рухнути, впасти, які е, знаходяться в аварійному стані. І сьогодні ми <clears throat> зробили на цей день одна стіна, яка була сама-сама небезпечна, це стіна центрального вівтаря, яка могла тягнути за собою ще й колону, праву колону. Вона, ця небезпека була усунута.
Нещодавно, кажуть, у соборі відновили опалення у нижньому храмі. Далі зводитимуть захисний купол над місцем влучання. Саме сюди влучила російська ракета. Раніше тут була недільна школа, але два нижніх поверхи повністю забиті уламками. І з кожним новим дощем конструкція набирає ваги, тож дістатися донизу неможливо. Щоб розібрати завали, потрібно демонтувати всі небезпечні конструкції, які ледь-ледь тримаються. Поки ремонтники підготували рештування. Про реставрацію собору поки мова не йде. Італія, яка колись підтримала внесення Одеси до списку культурної спадщини ЮНЕСКО, зголосилася допомогти із відбудовою Одеси, зокрема і собору.
Сума збитків або сума коштів, яка необхідна для відповідної реставрації та відновлення, складає не менше, ніж п'ять мільйонів доларів. Ми е, на даний час ще не отримали фінальної відповіді від італійської сторони, яку саме суму е, вони покриють, чи візьмуть вони повністю Спасо-Преображенський собор, чи візьмуть повністю е, всі історичні пам'ятники міста Одеси та Одеської області. Але е, ми зі свого боку, як регіональна влада, надаємо всю допомогу, ту всю інформацію для того, щоб Італія визначилась і підтвердила своє прагнення, зобов'язання і надала таку чітку дорожню карту, скільки коштів буде виділено, які історичні об'єкти.
До війни найбільший православний храм Одеси був відомою туристичною пам'яткою. Зведений двісті років тому на честь Миколи Чудотворця, він був зруйнований у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році за наказом більшовицької влади. Храм відновили вже у часи незалежної України.
Собор – це новобудова в якихось автентичних речей, які, про які ми можемо говорити родом там з дев'ятнадцятого сторіччя, які зберіглись ще від старого собору, ні. Вражаючий верхній храм, оформлений білим мармуром, в такій навіть трошки незвичній православній для нас традиції, і в нижньому храмі.
Після атаки на собор його частинами почали цікавитися і любителі легкої наживи, каже настоятель. Викладали на продаж в інтернеті балясини з найбільш постраждалої частини храму.
За кожним услідкувати неможливо було. І ти тільки бачив їх спини вдалі, які щось з собою на пам'ять брали. Хто ліпніну брав, хто е, була виставлена е, мраморна колона, бачите, така балясина. От із, із цього, от, от тут вони були. Хтось її взяв і виставив у інтернеті на продажу.
Вже зараз в собор так просто не потрапити. Тут встановлюють нові вікна, які поки ховаються за фанерними панелями. Все найцінніше тримають на нижніх поверхах. Таким чином бережуть від російських ракет, які вже не вперше гатять по історичному центру Одеси. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».